Цього тижня Хмельницьку атомну електростанцію, завітавши до візитівки ХАЕС, її інформаційного центру, відвідали наймолодші мешканці міста енергетиків, першо- та другокласники загальноосвітньої школи номер 4. Багато молодших школярів нетішинських загальноосвітніх шкіл відвідують пришкільні табори. Для них організовують цікаві і пізнавальні екскурсії. В путівочці дня на 10 червня було заплановане відвідання інформаційного центру ХАЕС. Тут малеча зі своїми наставниками могла дізнатись про ази атомної енергетики, принципи роботи Хмельницької атомної станції. Багато хто з батьків цих учнів молодших класів працює на Хмельницькій АЕС. Потрапити на саме енергетичне підприємство діти, звісно, поки що не в змозі. Однак дізнатись про принципи роботи енергоблоків атомної станції, як виробляється така необхідна нашій державі електроенергія, діти змогли. А ще випала нагода оглянути і оцінити виставку малюнків школярів зони спостереження Хмельницької АЕС і Нетішинських також на тему ядерної енергетики, охорони довкілля, перспектив розвитку ХАЕС та Нетішина. І хоча цим маленьким школярикам багато термінів поки що є незрозумілими, до азів атомної енергетики вони доторкнулись. Екскурсія видалася пізнавальною, і маленькі відвідувачі інформаційного центру ХАЕС охоче поділилися своїми враженнями.
Мій тато працює на атомній станції. А сьогодні я дізнався, як тато там виробляє атомну електрику. Мені було дуже цікаво. Там ток виробляють і воду теплу.
Мені дуже сподобалось тут малюнки, бо вони розповідають про нашу атомну станцію. Вони яскраві.
Угу. А що там дітки на них малювали?
Атомні станції та ще багато чого малювали. Наші країни, нашу Україну, про те, як вони люблять нашу Україну та багато ще чого яскравого.
Угу.
Природу. Мій дідусь з бабусею працюють на атомній станції. І ще сьогодні я дізналася багато в цьому місті. І я думаю, що коли я виросту, я дізнаюся ще більше. Мені дуже тут сподобалось.
Молодець.
Тут дуже багато різного цікавого. Сьогодні я дуже багато дізналася.